Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати шахи і їх розуміти, то ви на правильному каналі. Е, тема сьогодні буде продовження матових е, шаблонів, матових картинок. Треба сказати, що вони повторюються більш-менш. Е, і тому треба, їх є конечна кількість, на відміну від інших комбінацій, де йде програш матеріалу. Е, тому важливо при вирішенні цих позицій звертати увагу на типові мотиви, які е, часто повторюються. І освоївши ці матові картинки, звичайно, це буде допомагати, якщо будете атакувати ворожого короля. Знання тих позицій, воно дуже-дуже важливо. І так, е- хід білих. І король чорних стоїть запакований. В нього жодного ходу. Це показує те, що йому може бути скрутно, але чорні також загрожують дати мат. Тому треба білим поспішати. Ну, взагалі таких позицій треба взяти перші форсовані ходи. Ну, хід, який затримує чорну атаку, є тура три. В білих тура і ферзь націлені на короля. На заваді стоїть слон. Білі грають тому з темпом, треба напасти з темпом на ферзя, щоб у нього не було часу. І у випадку, якщо чорні б'ють слона, білі просто матують чорного короля. Ось такі ходи, які форсовані. Ну, треба це віддати, підкреслити велику роль пішака еф шість, який не дає чорному вирватися, чорному королю вирватися із е, кутка. Так, йдемо до другого прикладу. Е, хід білих. Чорні, білий король також тут е, стоїть небезпечно. Ну, білі зобов'язані давати спочатку шах, слон де три. Тут особливо ходів немає. жэ шість.
Знов треба знайти спосіб, як підключити короля в атаку. Е, вибачаюсь, ферзя в атаку. Тура аш вісім. Треба бити. Ферзь еф вісім шах. Короля сім. Шах. Це присвоєний хід. І е, треба продовжити атаку. Ну, взагалі здається, що не видно одразу, як закінчити виграти позицію, але є можливість дати шах, так, і тепер вирішує хід слон жэ шість. Король б'є, і він потрапляє в матову сітку. Наступний приклад. Тут е, хід чорних. Хід чорних. Е, чорних, так. Е, я хочу перевернути позицію. Так. Хід чорних. Ну, білі просто можуть поставити ферзя, але білі король стоїть дуже невдало. Чорні цим користуються, грають ферзь жэ один. І фактично тут вже немає порятунку від мату на жэ п'ять. Чорні грають аш п'ять. І від ходу ферзь аш один білих немає захисту. У наступній позиції виглядає непогано для білих оптично. У них е, за фігуру білих чорних два пішака, але король стоїть невдало. І це дає змогу чорним організувати неприємну атаку аш п'ять, загрожує жэ чотири. Ну, у випадку, коли ще можливий такий хід, у цьому випадку білі можуть, чорні можуть побити, ферзь має бити, шах і відіграти коня. Незахищена фігура, тактичний мотив. Ну і, в принципі, тут повинні з двома пішаками подолати без особливих проблем.
Тому білі мають брати тут, слідує на аш п'ять, шах, король джі чотири, ферзь де один. Якщо кінь йде, то губиться ферзь, король, якщо кінь йде вперед, губиться ферзь, тому кінь еф три. І тепер король білий попаде в коробочку. Ходів немає після ферзь де сім. Шах-мат. Ці позиції поганий король і, в принципі, тактична слабість на це три. Тобто тут вкидається в очі, слон перегружений захистом пішака шість. Виконує два завдання. Ну і білі, користуючись нагодою, можуть провести матову комбінацію тура шість. Якщо б'є слон, ферзь це три, а на короля шість грають білі ферзь чотири, шахмат. Так, йдемо далі. Як завжди, не дали король. Кінь еф шість. Активний. Ну, білих ще, так мовити, дві фігури. Важливо, що тура не захищає восьму лінію. Ну, форсований хід ферзь шість, який треба першого перевірити. Слон бити не може із-за мату на еф вісім, тому ферзь б'є. І тепер слідує відволікаюча жертва тури. Тура де вісім. Слон де вісім, ферзь еф вісім. Мат. Ну, це типовий мат, який треба запам'ятати. Такі позиції часто. Ну, от, знов типова атака, пішак на еф шість. Е, але проблема в тому, що на ферзь за шість одразу чорні поб'ють пішака на еф шість і не буде мату. Тому білим потрібно зняти якусь цю атаку. Цей тиск на пішака. Слідує несподівано де чотири, де п'ять. Цей хід організує оборону чорних. Що б'ють ферзем на де п'ять, ферзь шість, ну і матом нема захисту. Це цікава також позиція. Також якісь битні перегрузки. Тому що ферзь на це сім власне, захищає від мату. І також повинен захищати туру це три. Тура це три – це тактична слабість.
Е, тактична слабість, нагадую, це незахищена фігура, бо один раз напав, один раз захистила, або два рази напав, два рази захистила. Кількість нападів і захистів дорівнює нулю. Значить, треба подумати, як відволікти ферзя в цій позиції. Слідує тура еф сім. Ферзь не в стані тепер завадити пас на аш два і захистити туру. Білі програють. Або віддати туру, або отримати мат. Перспектива нехороша. Так, йдемо далі. Ну, тут видно, що чорні також контратакують, але у білих тут поки що три фігури в атаці. Великий коефіцієнт атаки. Коефіцієнт атаки — це, це такий коефіцієнт, коли треба порахувати фігури, які атакують короля. В даному випадку дев'ять ферзь, тура п'ять, чотирнадцять плюс е, кінь. Маємо сімнадцять, ну, ніхто не захищає тут. Повинно щось бути. Шах спочатку. Король сім. І тепер кінь жэ п'ять. Тут треба бити коня. Ну, король шість не допомагає. Ферзь еф сім. Тут е, мата не уникнути. Можна просто взяти навіть король жэ три. Висить аж два чотири шахмат. І ферзь аш п'ять також. Тому чорні б'ють пішака. Тура аш три шах. Король йде на жэ шість. І тут білі матують. Не, не так просто. <laughs> З таким замаскованим ходом тура шість. Якщо пішак б'є, буде мат одразу. А якщо король б'є, то шах і ферзь аш п'ять шахмат. Так, ці позиції чорні ходять. Король запакований. Ну, в принципі, виріш тут не такий простий. Слон жэ два шах. Тура б'є. Ферзь еф один. Тура жэ один. І тепер мат два ходи.
Кінь жі три. Пішак змушений бити і ферзь аш три шах. Король отримує мат. В цій позиції чорні ходять. Король також запакований, це така нехороша ознака. Треба шукати мат. Ну, особливо білого контролю немає. Ферзь жі три. Тихий хід. Ферзь бі п'ять не допомагає. Граємо це шість. І на вимушене аш три просто ми отримаємо позицію, як в попередньому прикладі. Фінальна позиція однакова. Ну і на закуску ця позиція. Король чорних розкритий. Ферзь атакує. Ну, вічний шах є, але білі можуть, звичайно, виграти. Ходом тура жі чотири шах. Пішак б'є. Ферзь жі п'ять, король аш вісім, ферзь а шість і мат. Або на аш сім, або на еф вісім. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Всього найкращого.